За чисте довкілля на Львівщині запрацював перший сміттєсортувальний завод. Його відкрили у Червонограді. На підприємстві перероблятимуть відходи з Червонограда, Соснівки та селища Гірник.
Пластик, папір, поліетилен та скло. Всі ці матеріали відокремлюватимуть на цій сортувальній лінії. До цього часу все сміття складували на полігоні, термін якого закінчується наступного року.
Якби, наприклад, той би лінії не стояли, відповідно, ми б не змогли чотири-п'ять років працювати, а за два роки повністю би ту карту заповнили. То є перша причина, для чого то необхідно і без неї працювати просто неможливо.
Обласні чиновники сподіваються, якщо така система з утилізацією побутових відходів себе виправдає, то в області з'явиться ще як мінімум дві такі лінії.
Це велике діло для міста. Ви бачите, місто а, все-таки мобілізувалось на проблематику. Місто Львів могло давним-давно мобілізуватись так, як мобілізувався Червоноград. На жаль, в місті Львові е, багато філософії, мало діла. Це е, я не займаюся зараз критиканством. Просто ви розумієте, що Червоноград продукує в рік біля двадцяти тисяч тонн е, сміття, а місто Львів продукує двісті тисяч тонн сміття.
Побутові відходи в Червонограді лише сортуватимуть, а опісля їх перевозитимуть на переробні підприємства. Завод будували більше десяти років. На зведення сортувальної лінії з обласного та міського бюджетів витратили дванадцять мільйонів гривень. Інна Тафійчук, Андрій Сладков, Вісник.